три, п'ять, чотири, скільки відсотків потрібно платити ріелтору, чи платити потрібно йому взагалі, як продати нерухомість під час воєнного стану. З вами адвокат Середницький і ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви здогадалися, ми поговоримо про купівлю-продаж нерухомості в Україні під час воєнного стану. Що ж, не будемо тягнути довго і перейдемо до найголовнішого. Перше, про що я хотів поговорити, звісно, про рієлторів. Ось уявімо ситуацію. Ви знайшли відповідну об'яву, дзвоните, беруть слухавку і говорять: мене звати Стефанія, Олена, Віктор. Ця квартира продається з комісійними і вартість послуг складає п'ять відсотків. Логічне запитання: чи потрібно платити рієлторові п'ять відсотків, три чи чотири чи десять, і хто повинен платити ці відсотки? Звісно, ви можете сказати, на кого ви працюєте і чиї інтереси ви представляєте, оскільки це дуже важливо. Якщо ріелтор говорить, що будете платити ви йому комісійні, значить і ваші інтереси він повинен представляти і перевіряти все, що стосується вказаного об'єкту нерухомості, за яким ви звертаєтеся до нього. Оскільки п'ять відсотків, до прикладу, якщо ми беремо однокімнатну квартиру на лівому березі в місті Києві, яка коштує тридцять тисяч доларів, становлять аж півтори тисячі доларів. Шановні ріелтори, ну за півтори тисячі доларів недостатньо просто показати <laughs> квартиру і бути на угоді. Зараз асоціація <laughs> ріелторів України вже точитиме на мене зуб, але, звісно, серед ріелторів багато є кваліфікованих кадрів, і вони дійсно є професіоналами своєї справи. А деякі люди просто у зв'язку з нинішньою ситуацією вирішили заробити гроші. Вони не реєструють свою підприємницьку діяльність, не мають ФОП. До речі, для того, щоб займатися ріелторською діяльністю, насамперед потрібно хоча б відкрити ФОП, поставити собі квет шістдесят вісім тридцять один, або бути найманим працівником ріелторської компанії і бути працевлаштованим саме на посаду ріелтора. Багато хто цього не знає, тому і відбуваються такі питання на ринку. Це дуже проблематично, це дуже дошкуляє, я вас прошу. Шановні ріелтори, знайте, що ви навпаки можете тим самим перешкоджати продажу, бо ви не заглиблюєтеся в деякі аспекти, і це відлякує багатьох покупців. Не всі такі, звісно. На що б я також би радив звертати увагу майбутніх покупців, звісно, це на власників, на повноваження представників, які будуть представляти відповідних власників. Зазвичай продажі в Україні відбуваються по довіреності. Це пов'язано з тим, що зараз війна, багато людей виїхали за кордон і не можуть повернутися. Вони віддають е, Вони надають відповідні довіреності своїм близьким особам, в переважній більшості це родичам. Звісно, в деяких випадках звертаються до ріелторських агенцій, до юристів, до адвокатів, і тут потрібно включатися. Найголовніше, що б я вам радив, це, звісно, звертатися до кваліфікованих юристів, рієлторів, тому що вони зобов'язані все це перевіряти. Ви можете мені сказати, а що ж має робити нотаріус? Так, він перевірить в реєстрі до, е, так, він перевірить в реєстрі довіреності вказану довіреність, повноваження, але він не буде углублятися в підводні камені, арешти, власність і таке інше. А якщо в довіреності будуть перевищені повноваження, це буде в майбутньому слугувати підставою для визнання договору недійсним, а нам би цього не хотілося. Тому знову ж таки це суди, це нерви і таке інше. Заздалегідь потрібно все перевірити, щоб не отримати ніяких потім підводних каменів і нюансів. Якщо з довіреністю і з повноваженнями ми більш-менш розібралися, то тепер найголовніше перевірити судові справи і наявність е, і відсутність усяких заборон або арештів, тому що такі можуть бути. Знову запитання, а що має робити нотаріус? Він, звісно, перевірить, але, як на мене, потрібно досконало перевірити власників, які продають квартиру, чи немає якихось судових справ, які в подальшому можуть стати перешкодою купівлі цієї квартири. Чому це важливо? Чому важливо перевіряти довіреність? Чому важливо співпрацювати з нормальними рієлторами? Чому важливіше, мабуть, перед купівлею все ж таки звернутися до кваліфікованих юристів та адвокатів? Перш за все, вони перевірять все за вас і детально розкладуть все на атоми. Вони проаналізують відсутність арештів, проаналізують судові справи і не дадуть вам змоги укласти невідомий правочин, за яким ви можете залишитися без свого завдатку. Бо бувають випадки, коли завдаток оформлюється у вигляді простої паперової угоди навіть не з власником квартири, який її продає, а з якоюсь рієлторською організацією, яка пропише невідомо які повноваження, що в подальшому призведе до втрати вами завдатку. Це дуже важливо. Квартиру купляємо не кожен день. На жаль, хотілося б, звісно, щоб кожен українець міг дозволити змінювати своє житло в залежності від настрою, в залежності від пори року за вікном. Але будемо говорити, що це насправді є трошечки утопією. Економічна ситуація цьому не сприяє. Тому до купівлі житла потрібно поставитися дуже відповідально. І Що ще хотів сказати наприкінці. Торгуватися краще за все після перегляду квартири. Це важливо. І торгуватися найголовніше, звісно, з власником. Ну і щоб вас трохи розрадити, кого, можливо, таке було, <laughs> я просто трохи не розумію. Я підбирав своїм клієнтам житло і звертався е, за телефоном по деяким оголошенням. І коли я казав, за що я маю заплатити вам півтора відсотки і чи будете ви торгуватися з власником житла, <laughs> мені відповідали ріелтори про те, що це ціна і так вже знижена, і нам пропонують е, таку саму вартість. То у мене питання: я плачу вам півтора відсотки, чи п'ять відсотків, чи шість відсотків, то чиї ж ви все ж таки представляєте інтереси? Тому будьте в курсі всіх подій, а щоб з вами не сталося халепи і ви не потрапили до рук шахраїв, дивіться мої відео, підписуйтесь на мене. Можливо, я не розкрив в цьому відео всі підводні камені, тому, будь ласка, задавайте в коментарях уточнюючі запитання. Я обов'язково буду їх читати разом зі своєю дружиною і буду на них обов'язково відповідати, щоб ви навіть не сумнівалися. Також буде друга частина, в якій ми далі будемо розбирати купівлю-продаж і всі підводні камені, такі як зняття з реєстрації колишніх власників, що це не так просто, як вам говорять рієлтори, як позбутися арештів, якщо такі є, як правильно укласти попередній договір і коли саме необхідно давати завдаток, щоб не залишитися без своїх кровних заощаджень. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Також не забудьте поставити вподобайку і слідкуйте за моїми наступними відео. Бережіть себе, до нових зустрічей!